Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 31 січня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Сьогодні урочисто звершується пам'ять святителів Афанасія та Кирила Олександрійських, преподобних схимонаха Кирила та схимонахині Марії, батьків преподобного Сергія Радонезького, священномучеників радянської доби, пресвітерів Михаїла, Євгенія, Володимира, Миколая, Сергія та Олександра, преподобного Маркіяна Кірського, преподобних Афанасія Вологодського та Наволоцького. Якщо ваші імена співзвучні іменам цих святих, у вас є нагода відсвяткувати День Ангела. В останній день січня Православна Церква вшановує пам'ять батьків великого святого Сергія Радонезького, преподобних схимонаха Кирила та схимонахиню Марію. Недарма Євангеліє вчить нас, що добре дерево приносить добрий плід, адже преподобний Сергій з'явився в глибоко побожній родині, прикрашеній істинним християнським благочестям. За свого світського життя батько Сергія, Кирило, був довіреною особою ростовського князя Костянтина, багато разів супроводжував його до Золотої Орди, розділяючи усі турботи і небезпеку. Відповідно до свого високого становища, боярин Кирило мав великий статок та маєток. Проте за своєю простотою, живучи у селі, він не нехтував звичайною працею із простими селянами. Господь послав цій побожній родині сина, названого у хрещенні Варфоломієм, який від перших днів свого життя був відзначений особливою благодаттю Божою. Будучи суворими ревнителями усіх церковних уставів, Кирило та Марія багато допомагали бідним і особливо відрізнялися любов'ю до безпритульних. Цьому ж вони вчили і своїх дітей. Їхня праця не залишилася марною. Обидва їхні сини стали ченцями та прославилися своїм побожним життям. Самі ж праведні батьки під кінець свого життя залишили маєток та переїхали до Хотькова монастиря, оселившись неподалік від лаври, заснованої їхнім сином преподобним Сергієм. Там вони провели останні дні свого земного життя, готуючись у покаянні відійти до Царства Небесного. Господь судив цьому святому подружжю померти в один рік. З їхнього прикладу ми маємо зрозуміти, наскільки благодатним може бути родинне життя, якщо воно побудоване на твердому підґрунті Євангелія і благочестя. Шановна радіогромадо, сьогодні із проханням до нас звертається мама чотирирічної Оленки Портянко. Малечі для продовження лікування конче необхідний препарат «Онкаспар», а для її мами його придбання залишається нездійсненною мрією. Для небайдужих, як завжди, телефон 050 200 16 21. Повторюю, 050 200 16 21. Допоможемо дитині усім миром. 050 200 16 21.
Це був православний календар за 31 січня. У студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Вслухайтеся в стан власної душі, закликав своїх учнів і послідовників преподобний Сергій Радонезький. Якщо ми візьмемо на озброєння цю добру пораду, чи то в оточенні родини, чи то перебуваючи на самоті, зможемо досягти справжньої духовної досконалості. Христос посеред нас!